Привіт! Привіт, Даша. Оце остання можливість, яку я можу тобі передати привіт. Мені дуже сподобалось твоє відео, і от я по твоїй просьбі знімаю для тебе відео. Я хочу пообіцяти тобі три речі. Значить, перша річ, яку я хочу тобі пообіцяти, це, звісно, те, що ми зустрінемось найближчим часом. Друге відео, я хочу тобі сказати, хочу тобі пообіцяти, що твій портрет вже готовий і він чекає на тебе. При першій нашій зустрічі я його тобі подарую. І третя обіцянка нехай залишиться для тебе сюрпризом. Я знаю, що ти сюрпризи не дуже любиш, але все ж таки я ризикнув. Ще раз тобі дякую за відео. Ти дуже гарна і прикольна дівчина, ти мені дуже подобаєшся. Па-па.
I want a girl who stays out too late, and when I call, she doesn't answer.